Під нашим прицілом опинилося найпопулярніше місце серед студентів-абітурієнтів – факультет обліку та аудиту ТНЕУ.
Першокурсники не мають жодних шансів залишитися поза бурхливим студентським життям. На вас чекає активна інтеграція у вир веселощів, студентська ліра за участі старожилів і новачків, залучення у мегапозитивний світ ка ве ен, щорічний вибір міс факультету. І це далеко не весь перелік наших заходів. Ми допоможемо з організацією вашого дозвілля і поза стінами факультету. Поїздки у гори та незабутні вечірки не дадуть сумувати у вільний від навчання час. Саме у нас ви зможете реалізувати свої лідерські якості і активно долучитися до громадських акцій, велопробігів, патріотичних заходів.
Європейські стандарти, дружній колектив, сучасність та патріотизм.
Усе це подарують роки навчання у Тернополі.
Тож, якщо ви хочете перетворити свої студентські роки на найкращий час у житті,
Наповну розвинути свої здібності та реалізувати потенціал.
Від душі повеселитись.
І мати наймодніші аватарки.
Обирай найкраще! Факультет обліку і аудиту.
Наш факультет це обліковий, він такий зірковий, тут такі щасливі ти і я. Найкращий факультет це облік, облік, ФОА одна сім'я. Наш факультет це обліковий, він такий зірковий, тут такі щасливі ти і я, ти і я.